Друзі, вас вітає компанія «Автопарк ЮА», Одеська філія. Нове чудове надходження. Це гарний мінівен Mazda 5 2008 року з надійним та досить потужним та економічним дизельним двигуном об'ємом 2 літри, механічною коробкою передач, передній привід. Автомобіль підійде як для комфортних поїздок містом, так і поза ним, дообладнаний фаркопом з розеточкою. По кузову весь рівненький, не битий, не фарбований, окрім переднього бампера. Салончик у нас текстильний, збережений, в гарному стані. Потребує невеликої хімчистки, а в цілому дуже збережений. По комплектації повний електропакет, центральний замок, два ключі, повне мультикермо, мультимедіа вже не стандартна, але з камерою заднього виду, з блютусом. Кондиціонер заправлений, працює невідмінно. Тому запрошуємо вас на огляд та тест-драйв. Адреса Грушевського, 15А. Придбати це авто можна як за готівочку, так в кредит або лізинг. І ще у нас є Trade-In. Чекаємо на вас.